Доброго дня, діти! Рада нашій зустрічі! Сьогодні в нас заняття з грамоти. Ми пограємо і дізнаємось щось нове. Вперед! Сьогодні у нас у гостях песик Шустрик. Він буде з нами грати і допомагати нам. Навколо нас існує безліч предметів. Назвіть предмети, що вас оточують у кімнаті, на вулиці. Промовляйте кожне слово і складайте його до кошика. Шустрику. Діти, що ви складали у кошик? Правильно, слова, назви предметів. Сьогодні ми з вами будемо вчитись дружити слова між собою, пов'язувати їх. Що робить дівчинка? Дівчинка п'є молоко. Така відповідь називається реченням. Речення – це закінчена думка. Ми спілкуємось за допомогою речень. Речення складається із слів. Шустрик приніс лічильні палички, щоб порахувати слова в реченні. Я буду називати слово і плескати. Шустрик буде викладати палички. А ви рахуйте. Один плеск, одна паличка – це одне слово. Дівчинка. Дівчинка п'є. Дівчинка п'є молоко. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, три. Яке перше слово? Дівчинка. Яке останнє, третє? Молоко. Яке друге слово? П'є. Ми зв'язали три слова між собою і висловили свою думку про побачене на картинці. Ми промовили речення з трьох слів. Дівчинка п'є молоко. Речення – це закінчена думка. Речення – це слово або декілька слів, пов'язаних між собою, що виражають закінчену думку. Речення складається із слів. Слова у реченні пов'язані між собою, тобто дружать між собою. Слова у реченні мають певний порядок.
Роздивіться малюнок. Хто що робить? Діти поливають квіти. Розберемо це речення. Шустрик на кожне слово викладає паличку. Яке перше слово? Діти. Яке слово йде потім? Поливають. Зверніть увагу, не лити, не поливати, а саме поливають. Ми подружили два слови. Хто діти? Що роблять? Поливають. Яке останнє слово? Квіти. Скільки слів у цьому реченні? Правильно, три. Ми зв'язали, подружили слова між собою і висловили свою думку про побачене. Ми промовили речення. Придумай за малюнком речення, яке складається з двох слів, з трьох слів, з чотирьох слів. Ви, мабуть, стомились? Давайте відпочинемо, пограємо в гру «Трапляється, не трапляється». Я буду говорити вам речення, а ви уважно слухайте. Якщо таке буває, плескайте в долоні над головою. Коли ж ні, присідайте. Вовк блукає лісом. Кіт купив ковбасу. Вночі веселка грає. Онук молодший від дідуся. Корабель пливе по небу. Торт дорожчий за хліб. Пес запалює зірки. Мишка з'їла кота. Молодці, розумнички, рухаємось далі. Шустрик засмутився. Як же занотувати в зошитах ті речення, що ми з вами придумали, сказали? Адже ми не вміємо писати. Давайте замість фішок-паличок намалюємо в зошиті рисочки. Одна рисочка – одне слово. Так ми записуємо схему речення. Пам'ятаймо, початок речення пишеться з великої букви. На схемі початок речення позначаємо штрих рискою.
В кінці речення ставимо крапку. В усному мовленні одне речення відокремлюється від іншого паузами. Початок речення промовляється гучніше, а кінець тихіше. Наприклад, почався осінній холодний дощ. На письмі початок речення пишемо з великої букви, в кінці речення ставимо крапку. Складаємо і записуємо схемою речення. Хлопчик грає м'ячем. Хто? Хлопчик. Це перше слово. Хлопчик що робить? Грає. Це друге слово. Грає чим? М'ячем. Останнє слово. Це речення складається із трьох слів. Перше – хлопчик, друге – грає, третє – м'ячем. Пригадаємо слова-помічники, які можуть траплятися у реченні: в, на, від, біля, між, перед. Якщо у реченні є слова-помічники, позначаємо їх короткою рискою. Наприклад, я, слово-помічник з, помічаємо його короткою рискою. Мамою розвішую білизну. Розглянь малюнки, добери відповідну схему до малюнка. Сім'я гуляє по вулиці. Діти годують голубів. Діти посміхаються. Речення можна промовити з різною інтонацією. Від цього буде залежати, який знак ми поставимо в кінці речення. Крім крапки, в кінці речення може бути знак питання, коли ми запитуємо. Може бути знак оклику, якщо інтонація оклична, гучна, радісна. Давайте спробуємо промовити одне речення з різною інтонацією. Речення перше. Діти малюють. Спокійна розповідна інтонація. В кінці ставимо крапку. Друге речення. Діти малюють. Інтонація запитувальна, тому в кінці ставимо знак питання. Коли інтонація питальна, то вам завжди хочеться дати відповідь. Зверніть на це увагу. Речення 3. Діти малюють.
Це речення я промовила гучно і радісно, тому в кінці ставимо знак оклику. Спробуй ти промовити речення з різною інтонацією. Вперед! Тепер ти знаєш, що речення складається із слів, його можна промовити різною інтонацією, записати схемою. Розглянь малюнок, склади речення, запиши його схемою. Зверни увагу на знак в кінці речення. Хто? Дівчинка. Дівчинка що робить? Миє. Миє що? Посуд. Дівчинка миє посуд. В цьому реченні три слови. Перше слово ми записуємо штрих риска. Друге слово риска. Третє слово риска. В кінці поставимо крапку, бо інтонація спокійна, розповідна. Далі самостійно. Про що ми сьогодні говорили? Із чого складається мова? Із чого складається речення? Із чого складаються слова? Що таке речення? Як виділяється речення в усному мовленні і на письмі? Оціни себе на занятті. Молодці! Далі я залишаю вам завдання, пов'язані з реченням. Виконайте їх із своїми батьками. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!